Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Сьогодні у нас 2 червня, другий день літа. Так, курчатка гуляють. Правда, не всі, бо частина їх вилетіла вже. Але нічого. Маленькі тільки що поїли декілька хвилин тому. Все з'їли, нічого в них не залишається. Ось такі курчата наші. Такі маленькі-маленькі пухнастики, вже замітно підросли. Це добре, є 20 штучок. 8 чорних і 12 білих. Ось так. Ось сьогодні так спекотно, що кролі ледве витримують. Вже накидаю якусь варітку їм сюди, щоб не дуже було їм спекотно. Ось так відпочивають. І я дивлюся, що вже не витримую на цій жарі. Дощу не передають в ближчих 10 днів. Ось так кролиця вже скоро кролиця має 8 числа, але ще нічого не робить, ніякі кубельця. Ой, і ці наші пухнастики тут і біленькі, і сіренькі, і які хочеш. Отак то. Чимнульки. Ой, пухнастики. Дуже їм спекотно, також вони ж такі у шубці, такі м'ягенькі. Ой так. Уже надоїли вони крилиці вже. А тут, як завжди, відпочиваємо. Лежимо, відпочиваємо. Так, качки наші сидять, дивіться, яка ця зла качка. Ось так шипить. Ось так. Знесла одне яйце якась качка. Так, це у нас качечка тут сидить одна. Ми не записали, коли вони сіли. Тут сидить качечка. Це найспокійніше. Ось так. Ой, і тут качечка. Тут у хліву сидять 4 качки і ще одна п'ята, яка зробила гніздо у коптильні.
Ця качка сіла 21 травня. Ось так, ми ось тільки її записали. Ой, помаленьку, потихеньку вручну підсушую сіно, бо як десь буде такий дощ, щоб було що дати кролям. Сіно там є добряче. І гарненьке, таке зелененьке, якраз кролики з задоволенням їдять. Ось так. Зелененьке, гарне сіно. Ось дивіться, яку маю редиску. Непогана така вже велика редиска. І не тверда, м'якенька. Ось. Я, напевно, вже показував у своєму відео, і сходять квіти. Однорічники. Ось такі. Ой, квіти були всякі і такі, і такі, і такі. І ще якісь. Ну, ще до кінця всі не зійшли. Так, <clears throat> я в теплиці. Помідорчики непогані, гарненькі. Ось хочу показати, капусти вже майже немає, ще декілька штук це залишив, щоб тут вони росли собі. Ой, було дуже багато бурянів і капуста була. Здавалося, що капусти дуже багато. Отак промикалося. А то ми помінялися там. Я дав капусти, а мені дали помідори. Отакі. Де барало. Ну, будемо бачити, які це помідори. Ось такі. Ось так. Огірочки також непогані. Підливаю кожен день, бо дуже спекотно і висушується. Буряни також є. Вже вечором пропалиться. Ой, дуже-дуже спекотно, дощу немає і не знати, коли буде. Ой, полуниця пересохає, плодів майже немає, де-не-де по декілька полуниць дозріває все. Активно пускає вуса, а от плодів не дуже.
Так, в великій теплиці огірочки вже сходять активно. Все супер. Добре, що сходять. Ось такі непогані, гарні. Підлив тут чомусь пересохло більше, ніж там. Але добре, що огірки сходять. Тут різні сорти є, кум да кума, сусіду на заздрість. Ну, не пам'ятаю, як точно вони тут посіяні. Ну нічого, яка різниця. Ось тут і малини кущ є. Такі то діла. Помідори непогані, прижилися. Уже де-не-де якась на світ випускає. Ось тут. Ну, ви може і бачите, отакі маленькі. Так. Так само тут. Підливаю, де-не-де общіпую тако, щоб рослинка йшла трішки вверх. От, ну, як і жовті листочки також общіпую. Отак, це ніяк не нашкодить рослині. Ой, перчики. Ну, непогані. Підростають, підростають. Баклажани не дуже. Але вже як і є, можливо, вони якісь будуть краще. Так, капуста. Тут одна нещасна така. Сходить салат. Ви можете бачити. Ось тут, тут. Редиски ще не видно, ще не сходить. А ось бачу, є одне насіннячко. Ще не набухло. Ой, чомусь. Ось такі то діла. По можливості малину мульчую, де коли трава якась є. Ось тут засипав і бурянів так вони не пробиваються. Ось. Малина гарна, кущі гарні. <clears throat> Густенька така.
Ой, редиску з собою носю. Ось така, ну, редиска гарна, там є її багато. Так вимикав подивитися, чи яка вона взагалі. Ну, ось так. Така малина. Ремонтантна і звичайна. Сорт Полка і Полана. Кому цікаво. Ось дивлюся, ящерка, напевно, повзає якась. Чи що. Ну, ось такі то діла. Ну, а кому сподобалося відео, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі в новому відео. З вами був Олександр і канал Наше господарство. Так що всім па-па-па-па.